Дивимося під ноги. Так, екіпаж ЗМІ Джакс робить обход квартир.
Вночі ворог масово атакував місто ударними дронами. На багатостраждальній Салтівці безпілотник влучив біля житлової багатоповерхівки, горіли автівки. Інший дрон вгатив у технічний поверх висотки, але, на щастя, не розірвався. Повибивало вікна у кількох багатоповерхівках, школах та дитсадках.
Ситуація в місті Харкові та області вкрай напружена. Щоденні обстріли різного характеру призводять до масштабних руйнувань. Реагування Червоного Хреста організовано за триланковою системою. Перше йдуть загін швидкого реагування, це перша допомога, співпраця з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією. Далі постреагування команди реагування у партнерстві з ЮНІСЕФ. І третій етап первинного відновлення. Ми поруч.